Розділ 12. Господь промовив до Мойсея, кажучи: звернись до ізраїльських нащадків і скажи: жінка, яка завагітніє і народить хлопчика, буде 7 днів нечистою, так само буде нечистою, як і в дні її місячних. А восьмого дня буде обрізана крайня плоть у хлопчика. Після цього вона пробуде ще 33 дні в стані нечистоти крововиділення. Нехай вона не доторкається ні до чого святого і не входить до святині, доки не завершаться дні її очищення. Якщо ж вона народить дівчинку, то буде нечистою 2 тижні, як у період її місячних. Відтак пробуде в стані нечистоти крововиділення ще 66 днів. А коли завершаться дні її очищення за сина чи за доньку, вона принесе священникові до входу в намет свідчення однолітнє ягня на всепалення та голубеня або горлицю для жертви за гріх. Священник принесе все це перед Господом та звершить за неї викуплення. Таким чином вона очиститься від свого крововиділення. Такий закон щодо жінки, котра народить хлопчика або дівчинку. Якщо вона не зможе принести ягня, то візьме 2 горлиці або 2 голубенят, одне на всепалення, а друге на жертву за гріх. Священник звершить за неї викуплення, і вона стане чистою.